Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. І сьогодні я, так як я не встиг піти зробити огляд нової акції в Biedronce, <laughs> тільки біг з роботи, то встиг вам взяти журнальчик з новими акціями. Але думаю, післязавтра постараюся піти зняти вам знову знижки в Biedronkach. А ви вже там потім залиште свої коментарі, свої думки, як вам ціни і знижки в Biedronce. Тому дивимося журнальчик. Мені самому цікаво, тому що я так, як ходжу на роботу, то так тільки забігаю в Biedronочку і так ем, дивлюся, швидесенько купляю там йогурт, сметану і біжу додому. А це отак от теж як <laughs> пенсіонер зацікавився такими журнальчиками. Так що зараз будемо з вами разом переглядати журнальчик. Знижки в Biedronce. Так, так, так. Biedronочка. Вчора був понеділок, до речі, то я вже вчора мав вам виставити новий огляд нових акцій, що вони пропонують. Помідори сливкові по чотири сорок дев'ять, п'ятсот грамів. М'ясо, шинку пропонують. Бачите, вони вже тут вписують, бо деякі акції вони вже тут друкують, але пише дата від коли до коли. З десятого по дванадцяте. Це буде діяти тільки два дні. Ось це м'ясо, шинка. Наступне майонез. тридцять шість відсотків знижки по шість дев'яносто дев'ять, так як я не знаю, чому в Польщі така манія на майонез і чому так дорого майонез коштує. Зараз зробили молоко три плюс три. Ну, це молоко в порошку, так що, ну, ніби фірма така випащона, вона така нормальна, але ем, я не рекомендую це молоко е, в таких картонових е, упаковках. три плюс три. І вже тут розраховано по два двадцять п'ять. Ну і, звісно, педігрі один плюс один по тридцять п'ять злотих. Так, скільки тут кілограм є? сім кілограм, це дуже велика упаковка. Хто має домашніх тваринок, улюбленців таких, то сім кілограм по тридцять п'ять злотих одна пачка. А так сім кілограм коштує сімдесят злотих. Ну і, звісно, я не знаю, чому вони зараз зробили, попіднімали таку ціну на шоколадки Мілка і взагалі на фірму Мілка. Колись, я вам скажу, така от стограмова шоколадка коштувала там Мілка, вона є, ну ніби найтака популярна і смачніша, то чотири злоти. Зараз вона коштує вісім злотих. Ну і, звісно, зробили акцію по два плюс два. два купляєте, тобто платите шістнадцять злотих і ще два буде безкоштовно.
Ось, ну і ця кава теж Лаваца, вона є зараз в зернах, але пише, ага, тільки сьогодні, бачите, тільки we wtorki, одинадцятого нуль третього. Вони тут пишуть, що вже завтра, післязавтра все, от коли відео вийде на каналі, воно вже не буде, а відео вийде дванадцятого числа, тому що я так думаю, швидесенько для вас зняти. І так само Чібо. Чібо зараз змінило, бачите, Чібо це ще стара упаковка, Едушіо Чібо Family, вони вже змінили на таку нову Едушо. І так само вони зробили тридцять відсотків знижки на каву Чібо. І так, тільки десятого березня в понеділок dzisiejszego każdego miesiąca w Biedronce oferta gorąca. Ага, кожного місяця десятого число гаряча оферта, пропозиція. Цікаво, цікаво, один плюс один гратіс. Тобто гратіс це означає безкоштовно, гратіс в подарунок. <clears throat> Ну і ця Дальмайер, теж кава один плюс один, люди її просто, я бачив, одна йшов на роботу, одна жінка виходила і два пакети виносила цієї, цієї кави. Молоко я вам уже показав, три плюс три по два двадцять п'ять за літру молока. Ну і знову не знаю, чому така манія зробилася в Польщі на масло. Масло дороге, слухайте, до ста гривень масло коштує по десять злотих. І зараз вони зробили два плюс один. Тобто два платите двадцять злотих, один буде безкоштовно. Ну, манія з маслом це просто треш, чесне слово. Ось, і зробили такий сир Подласький і Говда. Ну, Подласький він не дуже, але Говда він смачний, бо я його люблю купляти. Але це, щоб аби було по п'ять тридцять дев'ять, то ви мусите купити три упаковки. І тоді ви заплатите по п'ять тридцять дев'ять, буде знижка сорок шість відсотків. Яйця. Яйця я завжди стараюся кожного тижня, ну якось раз на місяць є знижка один плюс один, бо зараз тільки на яйця, бачите, фірми «Моя курка», wszystkie jaja z chowu ściółkowego «Moja kurka». Всі яя от тієї фірми «Моя курка» мінус сорок відсотків на другу е, упаковку. На олію так само, олія дорога теж, вона зараз коштує, вони зробили мінус шістдесят відсотків по п'ять вісімдесят дев'ять. Ну, це така олія. <clears throat> Не, ну, така середнього класу, така, знаєте. Ну і, звісно, ось така нарізка, шинка два плюс один. Так само треба купити дві штуки, аби вийшло один в подаруночок. Ну і на морожені продукти, так як поляки взагалі, вони настільки ліниві, вони так не люблять готувати. І взагалі, ну, більшість купляють уже такі полуфабрикати, заморожені, і вони Дуже продукують отакі різноманітні заморожені продукти, там всякі овочі, фрукти, всякі різноманітні зупи, азіатські, американські, іспанські, португальські, індійські. Тільки кидаєте в воду, там вже з приправами, з тим всім вже все, ну, додано. Ну і так само в них така манія оцих виробів таких <clears throat> з борошна. Ось вареники з сиром, вареники з ягодами, вареники з м'ясом, крокети. Це крокети такі, ну, з грибами, типу такі всередині з такою начинкою. І знову піроги русське, русське, які русське, боже. Е, і пироги з сиром, і пироги з цибулькою, ось такі. І тут пишуть: всі chłodzone oraz mrożone pierogi z krokiet nasze smaki, мінус п'ятдесят відсотків. Тоже хороша дуже знижечка. Не знаю, що там буде далі. Майонез я вже вам говорив. Кетчуп. Я кетчуп не їм, але то велика, слухайте, пляшка. Майже літра кетчупу. Але знаєте, що саме в маркетингові, як вони почали зараз дурити людей? Ціни то піднімаються догори, але колись було так, сто грам, літра, двісті, а зараз так, на тих десять грам вже вони зменшують, або там на двадцять грам вони зменшують. Ну і так само на кетчуп при закупі двох по сім сорок дев'ять. Так, шоколадки Мілка я вже вам показав. А, а тут дивіться, чоколади Мілка двісті п'ятдесят триста грам, це дуже великі ікс ель ті шоколадки. Другий танший продукт за один злотий. Нічого собі, я навіть і не знав, що одну велику шоколаду купляєте, але вона щось коштує, по-моєму, двадцять злотих, а другий буде за один злотий. Тоже цікава дуже акція. Ось, і так само Kinder Joy, Kinder Niespodzianka, Kinder Surprise три плюс три, тобто три купляєте, а три буде знижка. Хороша, друзі, акція. Я на цу, на, <laughs> з цукром не жартую, але... І, до речі, скільки от я живу в Польщі найбільше, я не те, що я не рекомендую нічого, але скажу сам від себе. Мені дуже подобається вафелька оця Принциполо. Інші такі аналоги, я їх не можу їсти. Ну і, звісно, бедроновська фірма така Бонітки тістечка сімсот грам, так само один буде за злотувку. Я вам скажу, поляки просто об'їдаються тим всім. Вони купляють то пачками і їдять, і то просто-просто щось із чимось. Таке я дуже рідко бачу в Бедронці, це таке печиво. Часка кожаний дзвоник Бонітки, триста п'ятдесят грам. А бачите, тут вже за один злотий, а тут другий вже за три злоти.
Так що, бачите, така от, такий маркетинг. Звісно, зробили оце Вітанела, це типа веге, веге фірма. Вона асоціюється на вегетаріанській їжі і соках, і всяких різноманітних паст і так далі. Теж зробили два плюс один гратіс. Тобто цей сок, якщо він дорожчий, там він, по-моєму, коштує десь п'ятнадцять злотих. Цей так само десь біля п'ятнадцяти злотих, бо це апельсиновий апельсин, не знаю чому в Польщі теж таки піднялася ціна на нього, то дешевший буде вам йти вже безкоштовно. Ну і, звісно, напої тут такі півлітрові, при закупі трьох штук буде по чотири дев'яносто дев'ять. Якщо ви... І так само можна міксувати. Бачите, показано, які напої можна міксувати. Фанта, Кока-Кола з цукром, без, спрайт, спрайт без цукру. І звісно, ще що я вам можу сказати, що в Польщі дуже багато різноманітних смаків, напоїв, це просто-просто. Тут хороша така акція при закупі дві, двох пляшків такого напою Пепсі або Мірінди, Дорітос буде вам безкоштовно. Ну, не безкоштовно, за одну копієчку, бачите, за один грош. Так, наступне, що тут? О, Ленор один плюс один. Слухайте, дев'ятнадцять злотих коштує такий Ленор, от навіть літри цілої немає, але вони зараз зробили один плюс один. Тобто тут уже розбито, що скільки буде кожний коштувати. Так само Персіл дуже дорогий, він коштує тридцять чотири злоти. Одна отака от пляшка тут на декілька прань, на двадцять два прання, але один плюс один зробили. Доместос один плюс один також коштує, слухайте, п'ятнадцять злот цей Доместос, одна пляшка, але якщо ви купите два, то будете мати два за п'ятнадцять, тобто один плюс один, але тут розбита ціна, ну, маркетинговий хід. Так само фолія алюмінова один плюс один по шість п'ятдесят. Тут уже марке-, маркетологи вже вам розбивають, скільки буде коштувати кожен, кожна штука. Тільки десятого березня. Ну, тут вже я вам говорив. І, звісно, всі фірми косметики Nivea, <clears throat> вони йдуть один плюс один безкоштовно. Тоже, до речі, дуже цікаво. Nivea взагалі стала така дорога в Польщі, хоча я ніколи не користуюся цією фірмою. Вона мені, ну, хіба що я можу гелем для душу покористуватись. Оце єдине, але то дуже рідко, бо я миюсь милом. Ну, і, звісно, вони зараз конкурують з бедро, з цією, з Лідлом, так як я вам е, так само знімаю Лідл оглядові акції і знижки в Лідлі, то бачите, вони на Б'яву, кошик п'ятнадцять продуктів на Б'яву Biedronce є таньше, ніж в Лідлу. Конкуренція вже вписують Лідл. Тобто молочний кошик п'ятнадцять, складається з п'ятнадцяти продуктів, виходить дешевше, як в іншому магазині Lidl. І тут на три злоти. Бачите, як уже людей заманюють. Ну і, звісно, тут фрукти так само на знижці.
Ну, в Польщі не такі, я б не сказав, що дуже багато, дуже дорогі такі фрукти. Я вам скажу, що за своє життя я, напевно, більше переїв фруктів в Польщі, як в Україні. Бо не знаю чому, але в Україні трішки було дорожче це все купляти. Ось, вин... Ой, вибачаюсь, виноград рожевий за кілограм одинадцять дев'яносто дев'ять. Картопелька по злоти сорок дев'ять, це дуже дешево, в Biedronce найдешевша картопля, бо тому що в інших магазинах дуже дорого. Манго dojrzałe, тобто достигле манго по п'ять дев'яносто дев'ять. Але тут можна вже за одну штуку купляти, не треба дві-три штуки, тут можете одну штуку. Але борувка вже, бачите, треба купити дві штуки, бо один і плюс один гратіс, тобто безкоштовно. Ну і, звісно, помідори я вам говорив. Помідори взагалі вони якісь тут без смаку. Я не знаю чому. Вони не мають такого смаку, як в нас ось навіть не те, що на базарі купиш, а в магазині ти як купляєш, то вони, вони смачні, якісь такі от трішки солені, той сік такий. Ось, вони смачні. А тут якісь такі без смаку. Взагалі, яблуко польське по два сімдесят дев'ять, так само яблука в Biedronce дуже дешеві, як в інших магазинах. Я, до речі, дуже люблю купляти оце м'ясо. Кожного разу виставляю на канал, як я люблю, як я роблю котлети. Мені воно дуже смакує і дуже хороші котлети, гарні, смачні виходять. Ковбаски такі білі по вісім дев'яносто дев'ять, і так само треба купити дві штуки, аби було по вісім дев'яносто дев'ять. Шніцель по вісім дев'яносто дев'ять. Але тут уже це є, це є лімітований товар, тому вони пишуть суперціна. Так само ці гамбургери по п'ять вісімдесят дев'ять, але це теж суперціна, ну тут уже потрібно купити дві штучки, бачите? Ось. Шинка віпшова я вам показував, ось такі <clears throat> четвертинки так само коштують за кілограм чотири дев'яносто дев'ять. Ну, є бедронки такі, де є, можна по одній штуці купляти, але в менших бедронках в центрі вони вже йдуть завакумовані, там по, по дві, по три штуки, по чотири. А є такі, які на вагову, типа, на вагу. Ну і тут, звісно, м'ясо, це дороге м'ясо, і це я не, не рекомендую, це м'ясо з курки, тому що воно таке просто як вата, от як, як просто біла булочка замочена, там нічого смачного немає в тому м'ясі. Реб, ребра такі, до речі, я купляв, це хороші ребра, можна замаринувати і собі запекти в духовці, дуже смачні. Стейк я не купляв, я не їм стейк, я теж не їм стейк. Ви можете собі, <clears throat> перепрошую, можете собі е, просто переглянути. Ось така тушка кролика по двадцять шість дев'яносто за кілограм кролик. Бургери по вісім дев'яносто дев'ять, порція на розсол, на бульйончик по дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну і тут, звісно, ось такі маємо вже замариновані е, продукти. Тут маємо філет з Гуски, скачки, качечка тут з яблуками зафарширована вже по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, удо з індика, ось філе з індика по двадцять три дев'яносто дев'ять. Тут дуже великий вибір риби, але в Польщі риба взагалі якась така, ну, я б, я б не рекомендував купляти рибу в Польщі. Вона така трішки, як то кажуть, пофарбована. Ну і, звісно, суші тут по, в різноманітних цінах. Вони так само зробили знижку при закупі двох по вісім тридцять дев'ять, по одинадцять сорок дев'ять, по чотирнадцять дев'яносто дев'ять, вісімнадцять дев'яносто дев'ять. І так само суші в Польщі, в, в цьому в Biedronce, перепрошую, я не рекомендую їх купляти. Ну і всі фірми просто, другий, другий продукт буде сорок відсотків знижка. Риба по-грецьку, це дуже смачна. Філет следжовий ліснер, теж дуже смачний, такі філетики з риби, дуже смачні вже в соусі. Я теж люблю часом собі купляти і перекушувати до пюрешки. Оцей е, теж рибка така дуже смачна. Лосось, я його їв, цей пстарк, але він не дуже смачний, якщо чесно. Ну, я кажу своїми словами. Тобто ви можете собі купляти. Я знаю, що хтось дивиться нас. <coughs> У мене щось голос сідає. Креветки так само я не рекомендую, бо вони переморожені. Ну, то таке. Так, тут уже ковбаски. А, пишне вендліни аж до тридцяти одного відсотка знижки. Файні вендліни тут. В різноманітних цінах. Парувочки такі по п'ять дев'яносто дев'ять, кабаноси по шість дев'яносто дев'ять, схаб чотири дев'яносто дев'ять, я теж його не рекомендую. Він такий, ну, це іспанська шинка по сім дев'яносто дев'ять. Сама файна шиночка це до канапочки, ось така по два дев'яносто дев'ять, вона дуже смачна. І це так само шинка вензона, тобто шинка копчена, ковбаска ця дуже смачна. Вона так само за сто грам злотий вісімдесят дев'ять, отакі берлінки такі з курчаком, не берлінки, а парувки з курчаком, вони дуже смачні так само. Це дешеві парувочки, ці я не рекомендую. Ось берлінки з сиром, вона теж лімітована версія, дуже рідко буває, чотири сорок дев'ять. Знову тут шинка, бочик. Ну, <clears throat> друзі, я трішки підшвидшую, бо е, дуже велике відео вийде. Ось вам покажу такі сири тут по три сімдесят дев'ять. О, знову сир дали такий два плюс один гратис по два сімдесят дев'ять. Це дуже хороша, дуже хороша знижка на сир. На йогурти такі по два дев'яносто дев'ять спортивні. Тут так само по три сорок дев'ять такі.
<clears throat> Ну, так цікаво, цікаво такі оцей. Ну і звісно, зараз почалося літо, жарко, тобто весна, жарко. Тут друге морозиво буде за два злоти, друзі. Морозива. Ну, щоб було якесь смачне морозиво, мені тільки найдешевше таке пломбір, колись мені з дитинства запам'яталося, то я люблю. А це все таке, ну, таке, як то кажуть, не дуже. Ну і звісно, тут консерви, цукор зараз тут по два тридцять дев'ять пудер, тут цукор білий по три сімдесят дев'ять. Друзі, газетка дуже велика, дуже багато різноманітної акції, тому, друзі, я вже вам буду показувати в магазині, ось які є знижки. Тому дивіться канал, не забуваємо ставити лайк і всім пока-пока.